Усім привіт! Це вже в мене другий влог, і сподіваюся, що це буде для вас куди цікавішим за попередній, бо я багацько чого напланувала собі на початку цього тижня, тому вам буде що подивитись, може ви похіхікаєте, вам буде весело, може я вас на щось надихну, хто зна, хто зна. Принаймні це відео вже довший, він не 13 хвилин, а 20 чимось, тому хапайте щось поїсти, або помалювати, або ще щось, і складу вам компанію в ці самотні холодні дні. Ну і ще хочу вам подякувати за те, що у вас вже так багацько. Я не очікувала, що з огляду скетчбуку у вас так прибавиться дуже багато. Тому дякую вам, що мене підтримуєте. І поїхали, дивіться, як в мене минають дні.
Поки що при піднесеному настрої йду друкувати собі календарики. Єпі! Боже мій, я йду в аніме-магазин, в якому я була останні щонайменше 2 роки тому. Я гадки не маю, як туди йти, і погано пам'ятаю взагалі жах, хоч би тут не заблукати. Бо тут якось страшно.
Зараз десь умощусь і буду вам показувати, які плакати я собі надибала. А головне не збитись по дорозі.
Я поробила всі справи, які планувала на сьогодні, і зараз навіть нема першої години дня. От що значить, коли ти прокидаєшся о 8:40. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day I gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Як тяжко на морозі, ідучи співати. Чому мені ніхто про це не сказав?
Друзі, товариші, це я вас трохи заінтригувала, дещо показувала під час того, як йшла. А тепер покажу по-людяному, знаєте, щоб, ну, типу, ви розуміли, що я надрукувала і що я познаходила в магазині. Тако, перша моя краса, яку я повішу собі, коли буде січень.
Чонінка і Синмін. Боже, які вони лапатусі. В мене вийшло так, що я собі знову <laughs> переробила календар, і тепер в мене там суцільний Синмін з Чоніном. І якби, знаєте, я задоволена. Не те, щоб це мене якось сильно... Щоб це мене якось дратувало. Тако, оце ви зараз побачите моїх манюньок Twice. Боже мій, які вони манюні. Це виходить формат А6. Я собі зробила маленькі календарики, бо, не знаю, чомусь захотілося, бо в мене на столі нема особливо місця, куди їх вішати, а дуже зручно, ну, одразу дивитись на дату. Тому та, я собі зробила окремі календарики на стіл, які буду собі тут десь вішати. Мої манюньки Twice, і хай вони такі халюсі. Я не можу. Ну, тютють, прям я... Ну, тютють. Воно ще таке маленьке, я не знаю, мені подобаються якісь маленькі штучки, особливо, якщо вони ще й таких приємних пастельних кольорів. Господи, прости, чому цього немає в природі? Чому я повинна створювати мистецтво? Хоча ні, мені подобається. Тако, манюньки мої. Потім вже пішло те, що я купила в аніме-магазині. Давайте я приберу. На фон покладу. Ота. Оце теж приберу. І ми дивимося тільки на гарне. Тако. Це стікери. Виявляється, вони теж аж шостого формату. Але куди вони такі великі, я не знаю. І, до речі, засуджую той аніме-магазин, тому не буду казати, що це за аніме-магазин. В ньому, по-перше, мені розмовляли російською, а по-друге, в них не так багато сучасних фоток, ну, типу, якихось плакатів. Це фу. Я вважаю, їм потрібен новий співробітник в якості мене, який буде робити їм красиві плакатики. Отако. Бо ну серйозно, це не серйозно. Треба й підходити до цього відповідальніше. Бо прийду я і буду така фекать, що у вас дуже некрасиві плакати, і всі айдоли виглядають так, наче вони камбекнулися з 2005 року. Тако. Тепер плакати А3 формату. Що ми маємо? Темін. Боже, який він прекрасний. До речі, про існування Теміна, це така трохи невеличка історія, я дізналася спочатку про Теміна, а потім дізналася про Шайні. Спочатку я послухала, ну, мені в Ютубі трапився його пісня, кліп Trip Drop, і все. І після цього я зрозуміла, що все. Це саме серце. Так от, Темін, потім ідрит Мадрид.
Зробила собі чай тако. Це TXT. Я як групу не особливо її поціновую, не те, що мені там особливо якісь їхні пісні подобаються, проте їхні плакати — це єдина відрада, що там була серед усього вибору. Бо в них здебільшого всі фотки, навіть ті, що мені трапляються в Пінтересті, їхній концепт мені дуже імпонує. Він такий, типу, природньо, трав'янисто, квітково, пастельно, ніжний. І мені така штука заходить. Тому я обрала два плакати <laughs> з TXT. Та. Яке воно рожеве? Мені це так подобається. Я не знаю, як їх ще закомпонувати, щоб воно одне з одним поєднувалось. Але, ну знаєте, то таке. І Хьона, боже мій, це найпрекрасніша жінка, яку я зустрічала в своєму житті. Я чекаю її камбеку, як не знаю що. Ну просто, ну коли, Хьона, ти порадуєш мене своїм камбеком? Я не можу. От я дуже хочу камбек Хьони в концепті Lip and Hip, її пісні. От щоб наступний камбек був саме в такому концепті, ну то було просто шедеврально. І сама жінка шедевральна, і пісні шедевральні, я не можу. Хьона. Просто Хьона. Так, і плакатик з Twice. В мене серед моїх календариків навіть є наче якась їхня фотосесія в таких же ж образах. Тому, ну, не обрати цей плакат, коли я його побачила, ну це, знаєте, це смерть. <laughs> Не може таке робити. Треба брати. Якщо є, треба брати. Краса. Я ще не знаю, що мені з цим всім робити і що на це скаже мама, коли побачить купу невідомих азіатських людей в мене в кімнаті. Але, знаєте, їй вже треба до цього звикати. А я піду собі пити чай.
Блін, красиво так. Вау. Клас. Так, звіт, що я взяла. Скетчбук, штатив, два пенали, щоб чимось було малювати, аркуш промокашку, щоб підкладати під маркери. І плюшева іграшка теж дуже-дуже важливо. А все інше так, в принципі, все є. Так. А, і гроші є. Так, значить, все добре.
Мене спокушають, я на це не поведусь. Ех, як я хочу художній магазин, але в мене нема грошей. Зірка йде.
Говорить не голова профкома, а хтось з дівчаток, які організатори.
Єхать, я вже думала, реально якась тітонька така каже, у нас таке тільки...
Ні, а голова профкома, вона така, типу, каже, ну, в нас мають бути якісь цікаві новорічні конкурси. Я такий, окей, якщо у вас є ідеї, ви можете їх запропонувати. А так, якщо нам хоч щось потрібно, ну, нам потрібно хоч чимось забити. То зрозуміло, новорічне буде круто, але, ну, звичайне щось теж було б прикольно, тому що нам хоч щось потрібно.
Мгм. Мгм.
Вона така, я вас почула. Я думаю, все, все. Я не буду більше в профкомі. Я ще не вступив туди, ну, але я вже не буду там, тому що, ну, мене виженуть просто після цього.
<laughs>
А ні, мені сказали, нормально все.
А що тебе спонукало піти в профком?
А я ще не пішов. Та просто прикольне соціальне життя. Не.
Мгм.
Бач, я соціальна людина, де що мені потрібно.
Я дуже бачу це.
Гіперактивність в мене теж, я отак от якось фігньою страдаю.
Ні, ну якби ти не був таким яскравим тоді на дні студента, я б тебе і не помітила.
В сенсі яскраво. Що я там стояв фігньою страждав, да?
Ну, по-перше, що мені сподобалось, це зовнішність. Мені імпонує така мила сонячна зовнішність. І, по-друге, я вже придивлялася до твоєї жестикуляції, те, як ти себе поводив, як говорив, це, ну, дуже привертає увагу.
Так, мені казали, там щось виступає Сокіл, до мене підходить. Заспокойся. Я думаю, блін, щось я, мабуть, не так роблю.
І тому я думаю, на кого ти більше схожа? На цуценя, на сонечко чи на кульбабку?
За що так?
Сенсі, ти хочеш сказати, що цуценята не милі?
Ну, знаєш, звучить це.
Дивись мені.
Типу, цуценя відносно того, що це, як сказати,
Давай, давай.
іскренність, як буде?
Щирість.
Щира, щира тварина, вона виражає свої емоції, те, що думає, так? І тому, і дуже активна, так?
<laughs>
Тому цуценя. Так, читаю.
Давай.
<clears throat> Будинок слави був побудований наприкінці 1929 року за проєктом архітектора Митрофана Дашкевича. Він є пам'яткою архітектури, проте має історичну цінність. Досить часто згадується в художній літературі і та мемуарах.
Теперішня адреса культури 9, Перчера, яка потім перейменована вулиця. Ну, коротше, там історія, думаю, не дуже прикольна. Будинок був побудований кооперативом письменників за підтримкою радянської влади. У січні 30-го 64 з 66 квартир були заселені людьми культури, письменниками, журналістами, критиками, перекладачами, художниками. Дві квартири, перша і друга, були відведені під адміністрацію. Тут жили Лесь Курбас, Микола Куліш, Остап Вишня, Володимир Сосюра, Павло Тичина, Майк Йогансен, Михайло Семенко, Іван Подоляка, Василь Сетлар і багато інших. Ну, коротше, круті люди там жили. Після 33-го року будинок отримує назву крематорій або будинок попереднього ув'язнення. З 32 по 40 рік більша частина його жителів були репресовані радянською владою. Репресії торкнулися 40 квартир з 66.
Угу.
Зараз слово звичайний житловий будинок серед звичайних мешканців. Тут залишилося лише кілька десятків письменників. Павло Тичина, Микола Трумблайна, не знаю, Трумблайні, не знаю такого, може ти знаєш, Якова Калиницького, Ігора Муратова. От, більш докладно про будинок. Коротше, розстріляне відродження це, ну, 40 з 66 квартир, ну, письменників просто вбили.
Угу.
За те, що вони були письменниками та виражали свою позицію проти чи якось. Ну, хотіли бути українцями. Знаєш, Совєтщина.
Ну, та, Радянський Союз не признавав ідентифікації народів.
Угу.
Побратими всі.
Так. Да.
Так, що? Я хоч це знімала? Ага.
Я можу тобі дати другий телефон як другу камеру, якщо потрібно.
Не треба.
Ну, як бажаєш.
<laughs>
У мене що є?
Так, що? Стільки повчального контенту люди, я думаю, будуть не очікувати. Ще знаєш, що я хочу зробити?
Навчального контенту в плані? Відносно того, що ти рисуєш? Чи те, що я казав?
Ні, стосовно того, що ти казав.
А що вони чули?
Я відео знімаю на цей момент.
Ні, ну зрозуміло, але ну, мене ж не було видно, і там ти, чи ти зі звуком будеш?
Зі звуком.
О, прикольно.
А зараз показую тебе красивого.
Ай, дуже дякую.
О, Господи. Тримай. <laughs>
Що треба? Як?
Зараз я тебе здивую.
Ти мене здивуєш?
Так.
Ану.
Не вбий там нічого.
Так. Що це мені?
Тобі!
Вау! Я бачу, що це!
Це тепер давай.
Вау! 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 Insane! Really nice. Як це розпакувати? Так, це. Ага. Ага. Ага.
Запаковувалась мною ввечері, тому я не особливо думала, як це запаковувати.
Та нормально. Класно, класно, класно. Це виглядає супер. Отак от буду ставати. Вау. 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 Вау, дуже дякую, це дуже красиво. Я батькам покажу, вони офігіють, чесно кажучи.
Ти детальніше подивись. Не це. <laughs> Туди.
О, та оу! Що? Це ти?
Там міні ти.
Вау! А звідки ти взяла цю фотку?
В сенсі ти мені скидав.
Я тобі казав? А.
Ти мені цілу добірку скидав.
Добре, тендай.
Де ти в Інтерсіті.
Кайф. Вау. А ще?
А це все.
Нема? Все, мені просто, чесно кажучи, круто.
Кінець.
Вау.
Ну, якщо зможеш прочитати, бо там, ну, через маркери погано видно, що там читати.
Я і ти. Що за друга літера? Я все зрозумів.
<laughs> Все.
Я І?
Господи, а що я тут писала? А, К.
Мабуть, Й. А, як? Як то кажуть, бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Більше цікавих знайомств, нових пригод і тільки приємних пам'ятних моментів. Враховуючи, який ти, впевнена, що ти будеш натхненням для багатьох людей. Вау! Вау! Ну і що ще сказати? Андрійко, насолоджуйся цим життям.
<laughs>
Художниця Діана. Вау.
Ти дуже органічно виглядаєш.
<laughs> Типу, я хто?
<laughs> Та. Як митець.
О, реально. Щось у мене палець не виходить.
Ну, дивись, на камері не дуже видно, бо знімаю проти світла, <laughs> тому не видно, поки що ти малюєш.
Ну так, значить профі. Профі.
Третього у нас буде наступна авторка.
Кетик.
А так, оця дівчина у нас буде доброго дня.
Доброго дня.
Вона у нас
Ми у вас були. А скажіть, який у вас там код ліфту?
149.
А, що ми забули? <laughs> Дякую вам, що зайшли.
Так. У цю п'ятницю вона буде артисток робити. Прийде, така тут буде на монітор, вона буде розповідати про мистецтво, все таке, буде цікаво.
Ага. Це нас тут. Чи це?
Ця п'ятниця.
А, я був вже просто тут, якщо ви не знаю, пам'ятаєте, ні, ми з дівчиною були.
Кетик, кетик.
Я пам'ятаю вас.
От, і... Ну, запитала, так.
Китя.
149, так? 149.
9. Ага, а в цю п'ятницю що у вас ще буде?
А артисток, от художниця, оця художниця Оксана, вона буде тут сидіти, і буде великий екран, проект.
Ну так, я думаю, буде цікаво, якщо що. Не знаєш?
Мені подобається жовте небо, як в четвертій частині Джоджо. Хать. Це щось. Ой, який? Це площа? Це площа? Ну, вхід в універ. А не критий стій.
Обов'язково. Це Холодна гора.
У вас там, виявляється, так живописно?
Ну, зараз ні. Вон там бістро. Шаурмічна, куди ми з другом більше не йдемо. Вон, до речі, написано. Холодна гора.
Ага. Хать. Якщо що, можете далі продовжити говорити.
Ага, ні, я просто знаю, що коли вмикається камера. Коротше, вот, і там після того, як потрапила ракета сюди в СБУ, у нас вхід пішов там такими тріщинами, коротше, там метрові просто такі розщелини дикі, да.
Сьогодні 13.
Ага. О, файне число.
Із-за цього холодно.
Що, народ, побавлю вас трохи своїми тижневими здобутками, хоча ні, здобутки не те, своїми надбаннями за цей тиждень. По-перше, я впевнена, що хтось з вас задається питанням, що я все ж таки там намалювала.
Та, господи, цей скетчбук А4, ним можна вбити людину. Але, я сподіваюсь, ви зрозуміли, та? Ось така розгортка вийшла. Мені подобається через кольори дуже насичено. Хлопчику Андрію теж сподобалася розгортка, як вийшла. Підписникам в Телеграмі все сподобалось, всім все сподобалось. Я вважаю, ну якби геніально. Тим паче для того, що я малювала це все з натури, не по фоточкам, без референсів. Ну, як, типу, живий референс сидів переді мною. Тому та, отака розгортка. І що ще в мене було за цей тиждень? По-перше, хочу показати вам слейну листівочку, яку я придбала, купила на виставці, на якій була. Це прям листівочка, її можна дарити комусь, але якби я не буду цього робити, бо, знаєте, в мене дуже порожня стіна, її треба чимось прикрашати. І ось така листівочка, ну якби в самий раз, тим паче, що це, ну, Салтівка. Салтівка із World Domination, як Харків із World Domination, типу Ukraine, суцільний Ukraine із World Domination, давайте так. Тако. І ще, заради чого я прям знімаю прям повністю окремий відос, це через те, що мені нарешті прийшли мої календарики з New Jeans А5 формату. Та, народ, я вважаю, ну це крутяк. Новорічні якісь є, та... Просто я дуже довго махалася цими календариками, бо мені щось то подобалось, то не подобалось, то ще щось. В цілому, зараз, на даний момент, мій mental health, моє ментальне здоров'я тримається лише на пісеньках New Jeans. Я не знаю, як це сталося, але, ну, типу, не те, що це мене якось бентежило. Мені навіть подобається. Якби на цих милих пісеньках я живу на даний момент. В мене не їде кокуха. Тому та, народ. Тому наприкінці цього влогу кажу вам щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ, щоб все у вас було причудесно, надихайтесь, творіть, надихайте інших, хай інші вас надихають і так далі. Ну, подібне, якби, як то кажуть, що там ще кажуть? А, що я ще кажу? Дбайте про себе, піклуйтеся про себе, донатьмо на ЗСУ і до нових зустрічей! Бувай!